Намагаються збити герберу якусь чергову зі стрілецької зброї. Ну, очевидно, справа невдячна. Ми, до речі, стріляли по чомусь такому, радше по залі. І було видно, що ми по, ну, по ній влучаємо, тому що от від неї були відблиски, отак як метал по металу. Було видно, що метал по металу б'є, але вона продовжувала летіти далі. Тобто, я так розумію, там нормально можна зробити дірок, перш ніж вона не зможе далі летіти. Менше з тим, відео не про це. Відео про один із приємних елементів у компанії Anwave, у якої ми з вами придбаваємо засобу РЕБ Шатро, який полягає в тому, що оцей модуль ми катались, відбили банку. Якого піструна ми каталися без фізичного захисту РЕБу, це окрема сумна історія, але ми засіб, ми захист вже робимо. Промахалися, промахалися. Але відбили оцю банку, вона полетіла геть, я їм відправляю в ремонт на відновлення, кажу, скільки коштуватиме, кажуть, нічого не коштуватиме. Це до того, що можна багато сперечатися щодо виправданості вартості і ціни засобів РЕБ Шатро у Anwave. Проте ось такі от, будемо так казати, плюшечки, як безоплатне відновлення, так, ну, здавалося б. Катались, відбили антенну, який до того має стосунок виробник і продавець. Як підприємець, я би сказав, ніякого. Але от, ну, фактично подарували оцю всю штуку, ми їм відправляли просто модуль з цією ніжкою. Це все вони від себе вже нам у подарунок поставили. Щиро дякую всім долученим до нашої переможної діяльности. Разом боремо і поборемо.